Привіт, чуваки, не чуваки, з вами Юра Тища Скай, і закінчився наш портал. Закінчився портал на одного гравця, дали нам нагороди, дали, в принципі, дуже непогане кілечко. Маленьке, середнє і велике вони мають відносно однакові стати, ну тобто там пропорція на одиничку більша в кожного. Воно дає також 14 ammunition поінтів, а це прям дофіга, якщо фармити для гільдії лідерів собі створінь. І, ну, в принципі, ну, воно сетається відповідно з сетом часів і з оцього Walker, World Walker, так що, в принципі, непогано. І на ринку воно відносно вже непогано коштує. Ну, типу, фулове продають, я бачив, за 190 тисяч в середньому, 80, 150, ну, це, типу, на ставку 179. Трошки навіть ціни опустилися. Так як ми не йшли сильно класно вперед, відповідно, і колечко у нас не таке сильно класне велике. Але воно є. Воно є, воно хороше і, в принципі, я цим задоволений. Тож, вже почався новий івент, але його ми будемо грати у наступному відео. І в цьому, що ми будемо робити, ми будемо міняти гільдію лідерів, оскільки у нас назбиралося прям дофіга всього. Тому просто отак от собі можна пощолкати, відкрити орків, потім ще разочок тудух, відкриваються горгулі, ну, теж такої. Маленькі тут портальчики, ой, скроли. Нічого цікавого, з цього теж нічого цікавого не... О, фури це непогано, до речі. І вовчики це вже так собі. З середнього у нас випадають павучки, павучки непогано, непогано. І маги. Маги, я б сказав, що це добре, але хотілося б когось іншого, наприклад, якщо блискавками маги б'ють. Ну та й exchange. Отут вже прям дофіга-дофіга їх. Тому будемо швиденько міняти, щоб не затягувати цей відосик. Міняємо перше сірих, потім міняємо коричневих, потім міняємо все, що вийде. В принципі, там вже всі в мене є з сірих, ну, з коричневих. Можливо, там хіба хтось новий появився, якого я не встиг відтрекати, але загалом мали би бути всі вже. Тобто це не буде щось таке надзвичайне. Але хотілося б, звичайно, щоб попадалося почастіше одні й ті самі. От ящерка це добре. Щоб можна було їх міняти на потім далі. Так, грибочки потім поміняються, цих міняємо, цих міняємо, лучників міняємо, ящерки, троглодити міняємо, лучники міняємо, міняємо, міняємо. Ще хто можна оцих от тараканів поміняти, вони не потрібні, фейки. Ну, насправді ніколи не грав феями всіма, тому, ну, точніше, якісь пробував, але то такое. Звідси не можна міняти кого? Не можна міняти ящерку, не можна міняти арбалетчиків. Арбалетчиків цих і цих. Грибочки вже видно, що можна. Ну і оцих от. Їх треба обов'язково лишити, бо тому що це, по суті, імба.
А оцих, насправді, я, може, я би не міняв, але по факту вони мені сильно не потрібні. Так, горгулії перші міняються на джинів. Це непогано. Не міняються, звичайно, вони далі, але це вже непогано. Грибочки в нас стають наїзниками. Вони були, але все одно добре. Так, арбалети лишаються в ці... Міняються. Ой, ящерочки чергові попалися. Фейки, от якраз фейк я б, може, теж лишив. А от оцих мені не потрібно, і вони стануть лицарями. І їх ми теж найближчим часом не поміняємо. Але зато варварських... Ну, давайте ще оцих от відчнемо собі. І стали мінотаврами. І що мінотаврів ми теж ніде не поміняємо. Бум-бум-бум-бум-бум. Значить що? Лишаються орки. Це, по суті, єдині, хто перейдуть в золотий клас і хтось хороший. Пташки. І це дуже добре, бо таких пташок у мене не було. І я прям дуже хотів, бо в мене були роки тільки стандартні, і цими я зможу вже возити. Так що, в принципі, обміни непогані. Я відносно сказати задоволений. Що ж, до речі, так на всякий, це відносно непоганий білд на автоатаки. Якщо що, то беріть собі на заміточку, вони на авто гільдію лідерів дуже класно пробивають. Ну, тобто вони пробивають, ймовірніше всього, в плюс. Інколи буває, що там мінусові, але загалом, типу, запустив, авто включив, тут маги вони зараз виносять оцих. Ну добре, це прям <laughs> не найкраще. Не найкращий зразок вийшов. Це ж не ті самі, правда? Ну, похоже. Ну, тут же краще, тут же краще. Так, і демонів треба на кінець вибити, так щоб вже от вірно. А, тут невеличкий плюс. Коротше, порадник з мене так собі, походу, виходить. Дякую всім, хто подивився цей відосик, і скоро буде гайд по піратах, тож до зустрічі. А, ну, силочка на цю гру, звичайно, буде в описі, по моїй рефералочці, зайдете, зареєструєтеся, якщо вдруг хочете почати заново або попробувати в принципі, то буду дуже вдячний. Ну, а не схочете, то ваша справа. Па-па.